Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Мене звати Олег Простибоженко. Я адвокат, кандидат юридичних наук, засновник і ведучий YouTube каналу ЗЕМЛЕХАБ, а також співзасновник земельної платформи ЗЕМЛЕКУБ. Поїхали! Сьогоднішнє відео – продовження рубрики «Ґрунти України» і присвячене особливій області на карті України, а саме Закарпатській. Подивимось, що ж там є. Якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, обов'язково купіть земельну ділянку. Не знаю, чи Закарпатська область – це ваш варіант, але можливо. Отже, відкриваємо карту ґрунтів України, як завжди стрибаємо на область, ну і поставимо адміністративні межі, щоб чітко розуміти, що ми маємо на Закарпатті. Напевно, це одна з небагатьох областей, де ми з вами чітко помітимо, що варіанти з пошуком чорноземів щось тут не склалися. Чорноземами тут фактично не пахне. Чому? Тому що ті чорноземні ґрунти, які вочевидь наявні, вони залишаються, на жаль, не на території України, а мандрують туди трішки далі на Паннонську рівнину, а саме в Угорщину і, відповідно, Румунію, Трансильванію і так далі. Тобто вони ось радше десь ось тут, якщо врахувати, що Карпатські гори ось таким напівмісяцем проходять через територію сусідньої Румунії, захоплюючи, відповідно, інші країни. Що ж ми бачимо на Закарпатті? На Закарпатті ми бачимо, ну, фактично два чи три пояси. Перший, назвемо його так, гірський, і мова тут буде йти про буроземи чи бурі лісові ґрунти. І це, власне, ось цей негірчичний, не знаю як, темно-бежевий колір чи щось таке, який зустрічається фактично по всій лінії Карпатських гір, оскільки це Карпати, це схили Карпат. Далі ми будемо бачити перехідний тип темно-коричневого кольору, і мова в даному випадку ось буде йти про буроземно-підзолисті ґрунти, або ж бурі гірські остеповілі ґрунти, тобто це перехідний тип, де вже з лісу ми виходимо на рівнину, навколо Мукачевого, Іршави, частково там Хусту. І далі вже за цим мова буде йти про дернові ґрунти, тобто дернові – це колишні ліси, на яких тепер, вочевидь, або зберігається ліс, або є відповідний обробіток. Ну і тут різні варіанти, або оглеєні, або супіщані, суглинкові, вже залежно від кольору. Ну і ось ці Ось ці фіолетові вкраплення, мова буде йти знову ж таки про перехідні типи, це дерново-буроземні ґрунти, тобто це різновид знову ж таки тих буроземних ґрунтів, які є в переважній більшості Закарпаття в абсолютній в горах. І, вочевидь, для нас якогось аж такого визначного значення тут не мають. Ну і історія про зелені плями. Ви чудово знаєте, якщо ні, то нагадаємо, що це про лучні або лучно-чорноземні, лучно-болотні. Це про те, де стояли озера, річки, заплави, і там зібралися відповідні можливості для цього. Тут гірські лучні оторфовані ґрунти, тобто торфяники, і вони оторфувались, або лучні та чорноземно-лучні ґрунти. Що ж таке ці буроземи і, і з чим їх їсти? Оця основна частина. Це непогані ґрунти, і ви їх сто відсотків бачили, якщо були в Прикарпатті чи в Закарпатті. Це історія, що ви бачите такі оглеєні на вигляд з глини більшого чи меншого вираженого кольору, темно-сіро-бежево-рудішого. От різні варіації цього кольору можливі, і от в залежності від того, якої речовини там превалює, якої більше. Власне, ці буроземи от і є отим, що ми бачили. Специфіка їх. Вони на гірських схилах, це зрозуміло. Зрозуміло, що їх люблять дерева, мішані, хвойні, листяні. Хоча ми повинні розуміти, хвойні дерева будуть сприяти опідзоленню ґрунтів, листяні, відповідно, дернуванню чи одернуванню, тобто дерновими ґрунтами буде. І от те, що ми бачимо ось тут в другій меншій частині Виноградова, Берегового, Мукачевого, це дернування, можливо ж, тих самих буроземів. Що відбувається з цими буроземами? Схили вимивають з них гумус. Це доволі гумусні ґрунти. Умовно, Вікіпедія каже про високий вміст гумусу, співставний, грубо так дуже скажемо, з чорноземами, звичайно, але, але специфіка знаходження цих ґрунтів робить їх непридатними для вирощування ось цих класичних сільськогосподарських культур, під якими ми там маємо на увазі зернові, жито, пшениця, там, просо, кукурудза, ну і соняшникові, і олійні, відповідно, там той же ж соняшник, ріпак, соя. Тобто це інша культура. Ну і ми розуміємо, що в Карпатах нема можливості так розорювати, тому що щойно ви розорите, вода вимиє з цих ґрунтів все, що можна, і трошки більше. Тому схили змушують обробляти по-іншому. Як обробляють ґрунти в Карпатах? Мінімально, більше це про випас худоби, теж вівчарство.
Тобто вони не люблять опаду і не люблять вимивання. Тому те, що там високий вміст гумусу, ще ні про що не говорить. Ну і чому ми кажемо, що Закарпаття особливе? Тому що це інший клімат. Це Європа з точки зору кліматичного погляду. Тому що вже коли Карпатські гори, хмари і дощі перейдуть, тоді ми отримаємо клімат, який ми маємо тут. А Закарпаття все-таки перебуває в отій кліматичній зоні суміжної Угорщини, передусім, меншою мірою там Румунії і Словаччини. Для чого підходять ці ґрунти? Ми пам'ятаємо, що Закарпаття – це про вино. Цей ґрунт ми зустрічаємо з вами в умовному Бордо у Франції, подібні ґрунти, хоча там немає цих гір, але якість цього ґрунту чимось нагадувала мені Францію. Ще любить тютюн. Питання, чи достатньо сонця й тепла для тютюну на Закарпатті, хоча є історія про тютюновий бізнес там. Ще любить це горіхи. Закарпаття – це історія, де вирощують ліщину, де вирощують грецький волоський горіх, де мода на ось це горіхове господарство, вона була і лишається зараз. І ми супроводжували для свого клієнта там набуття, точно вже й не згадаю, скільки ми в оренду брали гектарів, з тим, щоб там вирощувати горіхи. Такий бізнес там поширений, і вони цим займаються. І це природньо, бо ліщина там росте і так, а тут ти маєш можливість посадити фундукові ці дерева з не отакими горішками, а нормальними, відповідно отримати гарні врожаї і додану вартість. Ну і відповідно виноград, ми знаємо виноградні господарства, хоча, можливо, зараз їх і не так багато там, порівняно з Півднем, з Одесою і з Кримом окупованим, де це було, напевно, все-таки на порядок вище розвинено. Але знову ж не забуваймо, що вина є різні. І славнозвісне токайське вино Угорщини, історія про те, що його збирають в заморозки, і тоді воно суперсолодке, бо мороз, коли прив'яне виноград, додає відсоток вмісту цукру, різко збільшує, бо зменшує вміст рідини. Ну, те саме можна й говорити про Закарпаття. Вирощують, вином займаються вдома, і вино це любить, власне, ось ці, ці кольори. Чи є на Закарпатті, власне, класичне сільськогосподарське виробництво? Ну, вочевидь, ні. Тобто, безперечно, що сіяти можливо на невеликих ділянках зернові, і олійні і так далі. Але наразі маємо виходити з того, що, ну, по-перше, на Закарпатті ми зустрічаємо вільні землі.
В плані того, що вони не використовуються. Чому? Бо вони не можуть виоратися, а займатися тваринництвом, ну це специфічна історія, не завжди зручно, вигідно, доцільно. Це перше. Друге, це рекреація. Всі люблять Закарпаття і, вочевидь, буде зростати кількість цих земельних ділянок, які будуть використовуватись з рекреаційною метою, будучи виділеними як О С Г чи там якісь колишні паї, тобто мається на увазі як сільськогосподарські землі. Це продовження історії з Прикарпаттям, де одна ділянка в Буковелі робить Івано-Франківську область лідером по ціні сільськогосподарської землі, бо вона офіційно була куплена за офіційні цифри, тому це теж треба пам'ятати і розуміти. Тому, вочевидь, розвиток буде відбуватися в тому напрямку на Закарпатті, і вирощування сільськогосподарських культур класичних не є доцільним, не лізе туди жоден агрохолдинг, бо а паї маленькі, розпайовані, нащо тобі той дріб'язок, якщо ти можеш мати в центральній Україні великі паї, великі ділянки, великі масиви рівні. Ти ореш, отримуєш результат, а не граєшся в маленьке виробництво. Тому це, вочевидь, істина для цього регіону. Ну і якщо говорити про те, скільки ж коштує земля на Закарпатті. Статистика офіційна стабільно там фіксує ціну сімдесят, вісімдесят, шістдесят тисяч гривень за гектар. Ну, тобто, давайте так, від півтори до двох тисяч. А скільки реально? А реально треба теж визнати, що, напевно, з ринком землі не склалося. З ринком землі, про який ми говоримо, з ринком сільськогосподарської землі. Чому? Та дуже просто, тому що ми маємо ситуацію, коли сільськогосподарська земля купується під рекреацію. Ну, вочевидь, це не про сільськогосподарську землю. Тобто офіційна статистика в даному випадку не має того значення. Чи купують землю з С Г метою? Купують. З якою? В сад. Для саду не треба великі масиви. Тобто це інша ситуація. Тому тут важко сказати, бо якщо я вирішив ось інвестувати тут, де умовно не буде курорту, а буде сад, ну то це локальна ціна. І якщо мені треба зібрати той масив, то я буду його збирати, і це буде коштувати стільки, скільки я домовлюся, щоб його зібрати. Середньої такої ціни, щоб сказати, от вона є там, вона не існує, бо не існує отакого ринку в цьому аспекті. Тому ми стикались з тим, що купа сільськогосподарських цих земель не виділені, бо нема кому їх виділити, бо люди стикнулись з цим.
З іншої сторони, можна продати С Г в курортному регіоні біля тієї ж там Сваляви, чи де там вирішили будувати новий Буковель, абсолютно по іншій ціні. І ми вже чули там ці скандали політичні, що тиснуть на людей, змушують продати. Тобто це специфічний регіон в цьому плані. І теж треба пам'ятати, що він специфічний з точки зору місцевих еліт. Тобто вони почувають певну замкненість, вони пов'язані між собою, вони сприймають оце своє як своє, і чужакам там, вочевидь, до певної міри тяжко. Тому треба оцінювати це, мислити з цієї точки зору тверезо, тверезо підійти до того, що ви хочете отримати, і якщо ваша мета погратися у виноробство, окей, давайте купуємо і щось пробуємо. Займатися садівництвом, вирощувати там, вочевидь, не тільки горіхи, вочевидь, і фруктові дерева можна вирощувати, бо ми знаємо і черешню закарпатську, і є там приклади, коли полуницю вирощують, тому що більше тепла, ймовірно, дасть хороші результати. І думаю я, що є перспектива в Закарпаття в сенсі теплиць, тепличних господарств і продукування доданої вартості і відповідних сільськогосподарських культур, безперечно. Але якщо ви хочете гратись в щось таке маленьке, можна тоді купувати. Якщо ви мислите більш масштабно, вочевидь, Закарпаття не ваш регіон. Подивіться на інші області. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підпишіться на наш канал, поставте лайк відео, купіть земельну ділянку. Можливо, Закарпаття – це саме ваш регіон.